Дотик свіжості, повна свобода, енергія радості, розслаблення та комфорт. Гарний сон – це як інша реальність для душі та тіла. Незалежно від того, наскільки завантаженим є ваш розклад, гарний відпочинок – це запорука успіху протягом дня. Народна артистка України, активна та дієва людина Руслана Лижичко знає про це з власного досвіду. Часу на сон не вистачає, тому ці заповітні години нічного відпочинку мають забезпечувати якісний сон та наповненість силами на весь важкий день попереду.
Просто як вже дориваєшся до матрасу, до подушки, то вже ловиш хвилини щастя, тому що розумієш, що от, от тобі нарешті можливість відпочити. Наступний раз невідомо коли і як ти будеш спати, тому спи. Річ, на якої, на якій ти спиш, вона важлива для того, щоб повторювала ефект як одяг, який тебе обнімає. Завжди людина вдягає одяг і каже, о, це моє. І так само, і якщо лягаєш, відчуваєш, це моє, мені подобається, це моє.
Представляємо революційне покоління матраців Dormeo Air. На створення цього дивовижного матрацу пішло цілих двадцять років. Dormeo Air створений із застосуванням технологій OctaSpring. Це революційна новинка. М'які та гнучкі пружини з піни Екоцел, які завжди повертаються у вихідне положення, незважаючи на силу тиску. Матрац Dormeo Air чудово адаптується до форм вашого тіла, забезпечуючи ідеальну підтримку. Переможеця Євробачення, дика енергія сучасної музики, відома співачка та активний громадський діяч Руслана Лижичко є яскравою особистістю та активною людиною, чий день є розписаним буквально по хвилинах. Репетиції, концерти, зйомки кліпів, громадські зустрічі, спілкування з людьми – це лише маленька частина її діяльності. Але як вона відпочиває? Це історія української амазонки Руслани Лижичко.
Дуже, дуже багато все залежить від нашої власної програми, яку ми собі задаємо, як ми психологічно себе налаштовуємо, іншими словами, яку ми собі даємо установку. Відповідно, якщо в мене важчий графік, от я точно знаю, що попереду три таких дні, що невідомо, коли спати буду, невідомо, коли їсти буду. В мене є своя установка, я знаю, як я її собі дам, і я спокійно витримую ці дні. Ти лягаєш роздратований, тебе ще колотить довго, і ти ще весь сповнений то свого збудженого графіку, що дуже довго будеш думати, а як же ж тобі заснути. От я доторкнулася до Дормео, провалилася в сон, а прокинулася, я не пам'ятала, як мене звати. Все це означає для мене максимально якісний відпочинок.
Металеві пружини направлені вверх і тиснуть на тіло, що може призвести до погіршення кровообігу. Щоб уникнути дискомфорту, ми починаємо ворочатися з боку на бік. Саме ці рухи не дозволяють нам насолоджуватися глибоким сном і відпочинком. Матрац Dormeo Air сприймає вагу вашого тіла та огортає його максимальним комфортом. Оскільки пружини не з'єднані між собою, будь-які рухи не передаються на інші пружини.
Дуже, дуже люблю солодкий сон. Я так солодко можу спати біля батьків, дійсно по-дитячому.
І, до речі, біля Сашки теж. Це такі моменти щасливі, коли ти біля чоловіка можеш заснути по-дитячому, звернутися в клубочок, бо ти як дитина відчуваєш захист, ти відчуваєш спокій, дійсно, ти відчуваєш, що тут, е, крім любові, тобі нічого не світить. <laughs> В випадку з матрасом Дормео дуже цікава ситуація. Я не хочу на цей матрас ніякої білизни, і я не хочу ніякого зверху ні простирадла, ніякого одіяла. Хочеться от просто на нього лягти і тільки на ньому спати без жодних інших довкола прибамбасів. Це якраз той момент, коли от він і все, більше нічого не потрібно. А якраз в цьому випадку от він якийсь самодостатній.
У матраців Dormeo Air є три різні зони комфорту з різним ступенем твердості для комфорту всього тіла. Подивіться на матрац у поперечному розрізі. Тут є м'яка ділянка для голови, плечей та ніг, а також більш тверда ділянка для кращої підтримки стегон та попереку, що дозволяє уникнути викривлення хребта. Dormeo Air створений із застосуванням технології OctaSpring. Це принципово нові пружини з піни Екоцел. Вони схожі за формою на бджолині соти, запам'ятовують форму тіла і надають підтримку та комфорт. До того ж, кожна група пружин OctaSpring забезпечує різний ступінь твердості та підтримки. Пружини між собою не з'єднані, тож кожна з них реагує на тиск індивідуально і підтримує тіло у потрібному напрямку, не впливаючи при цьому на сусідні пружини.
У мене є обов'язково ритуал, і ну, це не буде сон, якщо я цього не зроблю. Обов'язково має бути улюблене кіно або мультфільм. Дуже, дуже я люблю пахучі трави. Лампочки люблю е, з солі. Сашка повинен бути поруч і бажано вже сопіти. Я повинна відчувати, що моя друга половинка зі мною, і мені нема за що переживати. І найголовніше, на що я ляжу. Матрас Дормео – це тепер невід'ємна складова мого ритуалу виспатись, відпочити і набратися сил.
У сні ми проводимо близько третини свого життя, тому особливо важливо, щоб середовище для сну було чистим. Антибактеріальний захист Clean Effect запобігає появі у матраці пилових кліщів, бактерій та грибків. Матрац Dormeo Air пропускає повітря в кілька разів краще завдяки унікальній конструкції пружин та боковій системі AirX. Чохол матраца має застібку, тож ви можете легко його зняти і випрати в машинці при сорока градусах. Тепер і ви можете зануритися у сни ваших мрій разом з матрацом Dormeo Air та побачити, як здоровий нічний сон змінить ваше життя. Телефонуйте зараз та скористайтеся шансом отримати у подарунок м'яку ковдру до будь-якого матрацу Дормео. Дормео. Прокиньтесь, відпочивши.
Найголовніше – це температура, в яку ти потрапляєш, де ти спиш. Якщо це ідеально комфортна для тебе температура, от не, це ж не в градусах, а в відчутті. В цей момент тобі щось хочеться або холоднішого, або теплішого. От це тільки єдині відчуття. Оскільки я з дитинства пам'ятаю найідеальніше, коли влітку довкола гаряче, ти заходиш, шикарно прохолодна така е, хатинка моєї бабці і шикарно прохолодна перинка, да? І ти лягаєш, і тобі все, тобі якраз добре, навіть не треба йти і обливатись холодною водою. Ти отримав все, що ти хотів по температурі. І от з Дормео у мене вийшла та сама ситуація. Я говорю про перше своє відчуття. В той момент, коли я перший раз лягла на, на цей матрас е, Дормео, я відчула саме оцю асоціацію. І це класно для мене.
Ще одна річ, яка може не давати спати вночі, це спека. Але цей матрац має високі дихаючі властивості, адже пружини Octaspring, схожі за формою на бджолині соти, чудово пропускають повітря, що дозволяє уникнути нагріву матраца під вашим тілом. Завдяки використанню новітніх технологій та високим дихаючим властивостям матрацу Dormeo Air, ваше ліжко завжди залишатиметься прохолодним, сухим та комфортним. Вам здасться, що ви спите на хмаринці.
Взагалі музикантів дуже цікава в, наш, в нашій сім'ї конкретно, та й більшість, може, музикантів розкаже таку саму історію, що дуже компактно, зручно, хом-студію, що клавіша, барабани, пульт, мікрофони, все. І поруч обов'язково якийсь матрасик, і подушки, одіялка, і ти от попрацював, і впав, і поспав, встав, і знов попрацював. Так виглядає завжди атмосфера справжніх музикантів, які дійсно в процесі творчості, вони дійсно роблять музику. Як би ми не працювали, які б у нас графіки не були, але ми обов'язково будемо засинати на одному матрасі і під одним, під одною ковдрою. На матрасі Дормео можна е, побудувати собі цілу е, е, імперію різної активності, і е, кожен буде на своїй території. Е, там буде скакатися і, і всім буде добре, ніхто поруч цього відчувати не буде. Це універсальний е, матрасик для того, щоб і двоє, і ціла сім'я, як кого який би стиль життя не був, вони всі можуть відпочити, виспатись на одному матрасі Дормео.
На відміну від матраців з металевими пружинами, пружини Dormeo Air рухаються в трьох напрямках та не передають коливання. В кожному матраці понад сто п'ятдесят незалежних пружин Octaspring, що не з'єднані між собою. Всі ці опорні елементи забезпечують високий рівень комфорту, адаптуючись до форм вашого тіла. Ці бокали з вином на матраці Dormeo Air не розливаються при застосуванні прямого тиску, оскільки рухи на одній частині матрацу не передаються на іншу. Зі звичайними пружинними матрацами справа зовсім інша. Воно розливається, а отже ваші рухи передаються вашому партнеру, знижуючи комфорт під час сну.
Головне, щоб ми розуміли, що ми створені для того, щоб бути щасливими. Ми створені для того, щоб приймати добро і давати добро, приймати кохання і віддавати кохання. Є просто речі, без яких ми точно не можемо. Серед них повітря, Чим ми дихаємо? Серед них емоції, наші почуття, що відчуває наше серце. Серед них основні якісь завдання, чим ми хочемо жити, наша мета. І обов'язково якісний відпочинок. Все це є елементи твого щастя. Будьте щасливі. От і все.
Тепер і ви можете зануритися у сни ваших мрій разом з матрацом Дормео Ейр та побачити, як здоровий нічний сон змінить ваше життя. Телефонуйте зараз та скористайтеся шансом отримати у подарунок м'яку ковдру до будь-якого матрацу Дормео. Дормео. Прокиньтесь, відпочивши.